У селі Борохів нас зустрів настоятель храму та розповів, на цьому місці колись була стара церква, згідно історичних документів, побудована у 1362 році. Потім у 1878-му звели дерев'яний храм.
Храм був величний, кажуть, люди старші згадували, що хори були такі величезні, вони аж до вівтаря проходили. Ну, храм вмістимий. І він проіснував до початку Другої світової війни. Тут, по всій видимості, мав бути великий бій, і людей виселили. І от в цій хатинці залишилося тільки регент, як називалась, дяк тоді. І ця жіночка, вона нікого не послухала, в цій хатинці залишилась, і почались якраз військові дії, бій. Видно, з радянських хтось представників почали шукати з військ, звідки наводчик, хтось десь наводить. Побачили в храмі, дзвіниця була відкрита. І вирішили, що там є німецький наводчик, який через бінокль він бачить і він наводить. З лісу намагалися його зняти, другим снарядом попали у дзвіницю. Храм був дерев'яний, він спалахнув зразу.
Пожежу намагалась загасити регентка, але марно, її хатинка, до слова, і досі тут стоїть. Оскільки храм згорів вщент, у 1945-му сюди перенесли недіючу дерев'яну церкву, що стояла біля села Озеро у чеській колонії.
Жінки, діти, старші, старці, всі, значить, підводами розібрали той храм, їм дали дозвіл, і вони підводами привезли його сюди. Привезли його сюди, і отут його почали монтувати. І в 47-му році, в грудні місяці, його освятили.
На місці, де згорів старий храм, 21 рік тому почали зводити нову церкву, яку освятили у 2014-му. А храм, який перевозили по закінченню війни, каже священник, довелося розібрати.
Старий храм вже був аварійний, він вже так руйнувався, деякі місця були настільки стліленими, що було вже небезпечно просто для людей. <clears throat> Верх, купол взагалі був знивший. І ми його гарненько розібрали. І я запропонував, щоб ці частинки, вони так благовійно кудись використались. Я у три храми, які будувались, покликав священників, кажу, от, дивіться, частинки, що вам треба для нового храму, десь можете використати, беріть.
На місці, де був престол старої розібраної церкви, вирішили поставити хрест і огородити. Є перед новим храмом іще один хрест. Його встановила теща священника.
Вона монахиня Закарпаття. І якось в своєму житті їй дуже хотілося поставити більше хрестів. В Закарпатті є така навіть особливість традиції, якщо в якійсь сім'ї є священник, тобто хтось прийняв священний сан, то обов'язково в дворі ставлять хрест. Ми ставили, але організатор вона. І так з того часу цей хрестик стоїть В такому закарпатському стилі, як на Закарпатті.
Вже в храмі священик розповів, церква активно волонтерить ще з початку АТО. Молодші колеги возять допомогу від людей на передову. Є тут і особлива ікона, прихожани вірять, зцілює та лишають їй свої дари. Віра Шевчук, Дмитро Кудик із села Борохів, телеканал Аверс.